Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Коли згідно з законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву, згідно із сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько і мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами читаємо той текст, який роздумуємо при таємниці жертвування Ісуса в храмі. Цей текст є нам знайомий, багато з вас кожен день молитеся розарій, молитеся весь час цю таємницю, тобто не тільки в ті дні, коли припадають радісні таємниці, але й кожен день багато хто з вас молиться, тому знаєте, про що саме мова.
Більше того, ті з вас, які моляться розарій, після розарія ми з вами молимося комплету молитву повечір'я. Молитва, яка завершує денний цикл літургії годин, яка починається від ранку і до смерканку триває, різними годинами, різними псалмами. І там читаються саме ось ці слова, які молиться Симеон, звертаючись до Бога, про те, що тепер він може спокійно відійти з цього світу, адже він побачив на власні очі спасіння. Тому сьогоднішні тексти, безумовно, нам дуже добре знайомі. І сьогодні ми з вами можемо звернути увагу як на саме обрізання, на жертвування Ісуса, так можемо звернути увагу на самого праведника Симеона, і так можемо звернути увагу на те, що він сказав до Марії. Тобто таких речей, на яких можна зупинитися, які можна собі роздумати, їх досить сьогодні багато. Річ перша, Ісуса жертвують у храмі згідно приписів Старого Заповіту, хоча фактично Ісус вже є в Новому Заповіті, тому що з Його приходом наступив вже новий заповіт. І можна було би сказати, що йому вже не потрібно бути жертвуваним, тому що він є сам Богом. Але, однак, його батьки роблять те, що було приписано, роблять так, як мало бути, включно з обрізанням, включно з жертвуванням цих пташок, як це було все приписано. Тобто роблять, виконують все, що знають, що має бути, не очікують для себе якогось привілейованого становища, якоїсь позиції. Вони знають, що вони хочуть зробити все якнайкраще, все, що від них залежить лише. Хоча могли би сказати, що, ну, напевно, для кого, для кого, а для самого Месії це вже не обов'язково. І мали би рацію, але, однак, роблять те, що до них належить. Далі, і в цьому моменті, коли людина робить все, що від неї залежить, тут пригадується теж інша таємниця Розарія, як Марія, навіть коли почула від Ісуса, що мені, жінко, до цього ще не прийшла моя година, то Марія все рівно каже слугам, що зробіть, що він вам скаже. Зробіть все, що він вам скаже. І слуги почали наношувати тієї води, про яку їм було сказано. І в цей момент, коли людина починає співпрацювати з Богом, коли слухається Бога, коли робить те, що має зробити, то тоді має можливість і отримати Боже благословення. І тут Марія отримує знаки від Бога саме в тому, що підходить цей Симеон. Він міг серед багатьох дітей, яких в той день заносили, міг підійти до кого-небудь. Напевно, до якихось, ну, наприклад, до багатіших батьків, бо про цих ми знаємо конкретно, що вони були убогі, тому що якщо батьки були багатіші, то могли пожертвувати якесь там ягнятко, а якщо були бідні, ну, то пару горлиць чи двоє голубенят, це було для дуже бідних людей. Отож, міг підійти Симеон як мінімум до когось багатішого і сказати, ну ось, тут сповнилося пророцтво, тут Господь Бог дав моїм очам побачити те, на що я очікував весь свій вік, і тепер я вже можу відійти з цього світу. Але ні, підходить до цих саме убогих людей, розпізнає в них, яким чином він них побачив. Так буває, що Господь Бог надприроднім чином, тому що природньо тут ніякої причини не було, ніякого знаку не було, <clears throat> ну хоча б навіть як у випадку преображення чи хрещення, де залунав голос з неба і де почули голос, що це син мій улюблений, його слухайте. Ну, тут ніяких голосів не було. Тут був день як день, приходили люди, хтось там жертвоприношення робив, хтось там дітей приносив до посвячення, торгували, міняли гроші. Ну, словом, день як день, нічим це не відрізнялося. Але він <clears throat> отримав від Бога спеціальний знак, був введений Святим Духом і побачив, що це саме він. І тому до них підійшов. Далі Симеон каже слова, які є досить страшними словами. Тут молода мама тішиться дитиною, радіє. Якщо ви зараз перед очима собі уявили, як виглядає молода мама, яка народила дитину, ну то знаєте, що йдеться передусім про щастя, яке переживає ця матір, вона тішиться, радіє, дивиться, як та дитина там агукає, як вона там спить, як очима там десь повертає, дивиться на кожен порух її міміки, обличчя цієї дитини. <clears throat> І тут Симеон підходить до цієї матері, яка тішиться своєю дитиною, і каже їй ці страшні слова, що твоє серце меч прошиє, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець. І абсолютно страшно це буває почути. Жахливі слова насправді. Марія все своє життя і аж до смерті Ісуса страшної на хресті носила ці слова в своєму серці, роздумувала, що це воно означає, і в якийсь момент це здійснилося. І тому подивімося сьогодні, що хочемо ми того чи не хочемо, як батьки, як вихователі, але завжди батьківство, виховання пов'язано із якимось стражданням, із якимось випробуванням.
Воно може бути пов'язано з особистими проблемами батьків, вихователів, з тим, що вони не вміють себе поставити правильно, не вміють розпорядитися правильно своїм батьківством. І така велика біда, напевно, що нашого часу, те, що дуже часто батьки думають, що діти є їхньою власністю. А це не так. І особливо сьогоднішній фрагмент, він саме цього вчить про те, що дітей потрібно жертвувати Богові. Ця дитина повинна бути під Божим проводом. Батьки повинні допомогти дитині стати дорослою. А стати дорослою – це означає вміти обходитися без батьків. Означає подорослішати фізично, морально, емоційно. Ця особистість повинна стати дозрілою, ну і пізніше вже виховувати своїх власних дітей. І саме тут є дуже часто проблема в тому, що батьки <clears throat> не хочуть, щоб їхня місія закінчилася. Як так, я ж мама, ну так, ти мама, але цей час материнства, він якось окреслений. Ми з вами про це вже дуже багато разів говорили, але думаю, що біда для дуже багатьох батьків є саме в тому, що вони не можуть прийняти цього факту, що батьківство має якийсь свій період. І що завдання батьків в тому, щоб вони перестали бути потрібними. Ну, бо дитина вже дає сама собі раду, вона вже може розібратися в цьому світі, вона вже стає дорослою. Тобто мета батьківства – допровадити дитину до дорослості, а не намагатися з неї зробити постійного Пітера Пена і сказати в тому, що ні, дорослого життя не існує, ти весь час будеш дитиною. Ну, це певне збочення розуміння взагалі виховання, батьківства як такого. І це велике знущання теж над дитиною, яка відчуває цей постійний контроль, постійний тиск над собою, відчуває, що її не можуть відпустити, що вона не здатна бути самостійною. І тут стає дуже в пригоді ось цей сьогоднішній фрагмент, де Марія з Йосипом приходять жертвувати дитину Богові саме. Це дуже важливо, беручись до якоїсь важливої справи, ну хоча б до такої самої справи, як виховання, питатися Господа Бога: Боже, як ти бачиш цю справу? І якою би ти хотів бачити мою дитину?
ким би вона мала бути в цьому світі. Як би ти хотів, Господи Боже, щоб ми там з чоловіком, з дружиною виховували цю дитину. Як би ти хотів, щоб ми її навчили того-то і того-то. Господи Боже, підкажи. І, напевно, батьки, які моляться ось такою молитвою чи подібною, але мають ось такий підхід, такі батьки зможуть спокійно пережити свої перипетії. А перипетії – це вже наступний фрагмент, ці такі різкі, болючі дуже слова, що тобі меч прошиє душу. Це дуже болить, на це болісно спостерігати, але бувають різні причини. Буває причина через те, що було погане виховання. Буває причина через те, що був поганий приклад, і батьки, і діти наслідують своїх батьків, продовжують їхню погану поведінку вже в своєму житті, вже в своїх вчинках. Це може бути пов'язано з тим, що та з дуже багатьма причинами може бути пов'язано. Але, напевно, найважливіше в цьому всьому те, що вміти відрізнити, де є справді той хрест, який від батьків ніяк не залежить, який приходить, тому що є якесь випробування, є якесь страждання. А коли батьки самі натягують на себе якусь проблему і кажуть, що ні, ми знаємо, що так не має бути, але ми так хочемо, і так буде все рівно по-нашому. Дуже добре, коли люди вміють відрізнити одне від іншого і не беруть цих проблем самі на себе. В випадку Марії це був виключно і тільки хрест, коли вона сама не могла нічого вдіяти, коли її сина катували. Тут, можливо, багатьом з нас спаде на думку ось ця ілюстрація серця Марії, яке оплетене таким, зараз серце Ісуса оплетене терновим вінком, а серце Марії пробите мечами. Ці образи є чи були дуже популярними, і ви, напевно, знаєте, про що я зараз кажу. І виглядає це насправді дуже страшно і дуже сумно, тому що Марія переживала страждання, коли дивилася, що відбувається з її сином. Так от, сьогодні дуже хороший момент, дуже хороший час задуматися саме над тим, в які страждання батьки входять. Чи в ті, які від них не залежать, чи ті, які батьки хотіли би самі на себе взяти, не вміючи правильно виховувати, не вміючи правильно підійти до цієї реальності, не намагаючись її прийняти такою.
Сьогодні ми чуємо складні тексти, які розповідають про те, що життя батьків пов'язано із Христом, дуже часто із терпінням, з чимось важким. Просімо Господа Бога, щоб Він вчив бути такими батьками, які не накладуть додаткових тягарів на своє власне життя, на життя своїх дітей. І щоб ці труднощі, наскільки це можливо, оминали. Амінь.